Так, це у нас гамма-спектрометри. Радіокод. Ось під пломбами. Пломби ось так виглядають. От. Якщо їх не зривати, то на пошті вам не дозволять оглянути. На пошті не дозволяють жодні пломби зривати. Ну, на новій пошті. Ну, на любій пошті взагалі. То от серійний номер цього. От другого серійний номер. Ось так виглядають коробки. Кому потрібно, звертайтесь. Ось наш сайт.